Українська народна казка. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питав його, що, що ти таке? А він каже, Я. Пан Коцький, лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Зайць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть А зготуймо обід. І взялись міркувати, кому пощо йти. Вовк каже Я піду по м'яса, щоб було, що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по бурякій картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Зайць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбежу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий, вовк, а я старий уже і трохи не добачаю. Прибіг заяць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, чого ти прийшов? Він і каже Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся! Казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже Мяу, мау мау. А ті думають от вражого батька син, ще йому мало. Це він і нас поїсть. І зліз пан Коцьки на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягнеться на столі, а кабан лежав близько стола у хмизу та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша. Та туди та кабана за хвіст, кабан як схопиться, да навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав гуп та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть. То тільки видко, а заєць і собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть: от який малий, а то тільки-тільки нас усіх не поїв!